Зима 1710 року темною і грозовою хмарою насувалась на Україну. Успішне захоплення Яси спровокувало Польщу на оголошення війни. Україна тільки почала набирати хід і одразу спіткнулась об нову війну, котра витягне ще більше ресурсів і, що найголовніше, життів з українських земель. Яким Кобзар і його директорія прийшли до влади у дуже скрутні часи. Досі всі загрози здавались надуманими і слабоймовірними, але тепер велике польське військо стояло біля Києва. Та спочатку. Не маючи чисельної переваги, командувач війська, що утримувало форт Бережани, вирішив залишити стіни, східні, західні та північні ворота на поталу ворогу. Українські сили розмістились максимально по центру біля південних воріт, виставивши гармати попереду і сердюків позаду. Ідея була в наданні можливості польським силам зайти в форт з центру, де їх знищать гармати картечними залпами, а фланги тим часом прикривали сердюки. Польське військо наступало з двох напрямків – північного та північно-східного, виходячи з-за пагорба недалеко форту. Сердюки почали забивати палі, щоб зупинити можливі кінні прориви. Тим часом поляки вже проходили через полишені брами. Польські сили швидко проривались з усіх сторін. Їх зустрічали вогнем сердюки, а як тільки один польський загін прорвався через північну браму, його було накрито шквальним картечним вогнем гармат. Перший штурм для поляків був невдалим. Загони понесли великі втрати і почали відступ. Наступний штурм сконцентрувався на східних воротах. Він був вдалішим. Значні сили прорвалися до форту. Резервний загін сердюків активно вступив у бій. Загін, що тримав східні ворота, відступаючи, потрапив під вогонь своїх же гармат, але зміг таким чином заманити великі сили поляків під картеч. Основні українські сили вистояли, і ворог продовжував штурм тільки на західних воротах. Командувач відвів воїнів назад, даючи полякам можливість підійти ближче, щоб потрапити в зону пострілу гармат. Декілька залпів і залишки ворожого війська почали відступ. Наступні півроку велике польське військо стояло неподалік Києва. Тим часом в місті формувалися загони для оборони та готувалась міська варта з жителів, котрі готові були боронити місто. Також з Яси відправився загін елітних сердюків Чечеля на підмогу. І якраз вчасно, так як влітку 1711 року польське військо на чолі з Святославом Понятовським взяло в облогу Київ.
Командував обороною Києва командир Клим Мирович. Він виставив велику кількість гарнізону на стіни, а гармати в центр фортифікації разом з резервними загонами піхоти. Бій почався стрімко. Сердюки Чечеля підходили з західного боку, а один польський загін рухався з сходу. Основні ж сили поляків йшли по центру, з півночі. Сердюки Чечеля не встигли зайти в фортецю, але змогли сховатись в невеликій гущавині неподалік західних воріт, а польські війська тим часом вже були під стінами. Оборонці активно почали їх обстрілювати настінними гарматами, та це зовсім не стримувало ворогів. Перші штурмуючі почали виходити на стіни. Тим часом біля західної брами, поки польські загони організовували підйом, сердюки Чечеля зайшли їм в тил і атакували. Масований штурм поляків не вдався, оборонці міцно стояли і відбивали всі атаки, а загін, що зміг прорватися через північну браму, гармати зустріли картеччю. Один з загонів спробував атакувати сердюків Чечеля, котрі стояли за фортецею, але той швидко був відкинутий. Тепер, коли наступальний потенціал польського війська був розбитий, українські сили вийшли в контратаку. Поки один з польських загонів все ще намагався вистояти при штурмі північної брами, сердюки Чечеля і один з загонів міської варти вийшли назустріч кінногвардійському панцирному загону, що мчав до стін Києва. І поки вони билися в ближньому бою, їм на допомогу підійшли ще загони міської варти, котрі довершили розбиття гвардійців. Останнім поривом польського війська був загін, що відступав, котрий раптом вирішив повернутися в бій. Його розстріляли українські загони, що вийшли за стіни, і на цьому битва завершилась. Оборонці форту не встигли перевести дух, як до форту Бережани підійшли нові польські сили, що складались з решток війська, що штурмували форт минулого разу, і потужного підкріплення. На 400 оборонців наступали майже 800 нападників. Цього разу українські воїни окопалися і зайняли ще більш оборонні позиції. Біля брам були забиті палі, а сердюки ховались за земляними насипами. Але поляки зробили висновки з попередньої облоги і вирішили обійти гармати і зайти зі східного флангу усіма силами. Тож оборонці ринулись на стіни. Зав'язався бій, штурмуючі лізли на східну стіну, а сердюки твердо стояли в обороні. Поки основні польські сили відволікали більшість української піхоти на східній стіні, невеликий загін рейнджерів намагався залізти на західну. Їх зупинив загін кінних компанійців, котрі вчасно вийшли з фортеці і атакували нападників. Один з загонів рейнджерів все ж прокрався через центральну браму і напав на гарматників, та цей невеликий загін було швидко знищено підспівшим резервним загоном сердюків.
Основні сили поляків відійшли, перегрупувались і почалась друга хвиля штурму. На західну стіну видерся польський загін, йому на перехоплення пішли сердюки. Східну стіну все ще намагалися штурмувати великими силами. Бій там був в'язкий, ніхто не мав переваги. Але сердюки, що вийшли на перехоплення західного загону поляків, підійшли на підмогу, тож основні ворожі сили були повністю розбиті і деморалізовані. За пагорбом, який в минулій битві теж згадувався, залишались загони кінноти, що не вступали в бій, і один загін піших списоносців. Українські сили, повернувши повний контроль над фортецею, вийшли назустріч залишкам польського війська. Українська піхота зайшла у фланг польським силам і накрила їх вогнем. Польська піхота, яка намагалася атакувати кінних компанійців, що також вийшли на бій за стіни, була відкинута шквальним вогнем сердюків і, як і все військо, відступила. Україна змогла витримати натиск ворога, і тепер пора йти в контрнаступ. Загін кінних компанійців з Яси було відправлено в розвідку. В Львові залишався невеликий гарнізон, який наявними в форті силами можна було б спробувати захопити, але за відсутності якісної розвідки важко зрозуміти, чи не стоять за містом ще більші сили. Тож поки основне військо готується до походу на Львів, Клим Мирович, командувач київським гарнізоном, відправляється навздогін за військом Станіслава Понятовського, щоб остаточно відбити полякам бажання нападати на столицю. Цього разу окрилені і сповнені впевненістю після перемоги українські загони не розрахували свої сили. Клим Мирович вибудував піхоту лінією з гарматами по центру, але сердюки не витримали натиск польської кінноти на лівому фланзі, а польська піхота довершила розгром війська. Командувач Клим Мирович, на жаль, загинув у цьому бою. Відступивши, військо повернулось назад до Києва, але і військо Понятовського теж відійшло вглиб польських земель. Київський гарнізон перегруповувався, як і військо, що утримувало форт Бережани. Кінні компанійці продовжували розвідку і періодичні набіги на фермерські угіддя неподалік форту. Весь цей час Яким Кобзар намагався укласти перемир'я з Османською імперією, та все було марно. Ресурсів катастрофічно не вистачало, нові загони не було за що наймати, та інфраструктуру розбудовувати також не було можливості. Країна ніби завмерла на період активних бойових дій. 1713-го були проведені вибори, Яким Кобзар зберіг місце гетьмана, а от склад міністрів директорії змінився.
З Києва виходило підкріплення, що прямувало через Житомирські угіддя до форту Бережани. Формувати нові загони було майже неможливо, тож до Бережан відправлялись в основному загони, що були в гарнізоні. Тим часом австрійські війська увійшли на територію Галицько-Волинської губернії і напали на невелике польське військо, котре, відступаючи, підійшло впритул до форту Бережани. Гарнізон форту зустрів відступаючих. Бій був коротким, а польські загони розгромлені. Та розуміючи, що Україна готує наступ, Польща відправила ще одне військо на штурм форту. Так, військо було пошарпане і погано організоване, але вдвічі переважало наявні сили оборонців під командуванням Михайла Левенця. Українське військо зайняло оборону на стінах, але точний постріл з ворожих гармат наніс величезної шкоди як одному з загонів, так і споруді загалом. Тож піхота відійшла за стіни. Один загін гармат стояв по центру форту, інший прикривав східні ворота. Туди ж відправився загін сердюків, котрий прийняв бій проти штурмуючих польських загонів. Сердюки стримували натиск на східній стіні, але туди йшла підмога. Тож загін кінних компанійців вийшов з форту, щоб напасти на польську піхоту з тилу, поки та готувалась до підйому. Тим часом західна стіна, яку також весь цей час активно штурмували, була повністю захоплена, і велика кількість ворожої піхоти прорвалася в центр форту. Один з загонів сердюків намагався стримати частину ворожої піхоти біля західної брами. Центр же ж тримався за підтримки гармат, котрі рясно посипали штурмуючих картеччю. Загін компанійців виконував маневр навколо міста. Тим часом інший загін компанійців допомагав піхоті відбивати центр форту. Лівий фланг не витримав натиску. Від загону залишилось десяток людей. Йому на підмогу пішли компанійці і решта піхоти, котрі відкинули ворога з центру форту. До загону компанійців, що вийшов за стіни, наближалась важка кіннота – крилаті гусари. Тож компанійці ринулись назад за стіни, пройшли східними воротами і впустили польську кінноту за собою, де її зустрів загін, що відбивав східну стіну і картечні заряди гармат. Та крилаті гусари бились до кінця і зв'язали майже все українське військо у ближньому бою і добили останніх людей з загону, що тримав лівий фланг. Все ж, навалившись усіма наявними силами, українцям вдалося розбити гусарський загін. Залишки ворожого війська все ще пробували прорватися у фортецю, але були зупинені картеччю та останніми солдатами, що ще могли стояти на ногах.
На межі 13-го року варварська держава запропонувала Україні перемир'я, на котре Яким Кобзар, звісно ж, погодився. На одного противника менше, сказав він, підписуючи договір. Підготовка до контрнаступу йшла повним ходом. Підкріплення продовжувало підходити до форту, а за проявлену стійкість і мужність в бою Михайло Левенець, командувач обороною форту Бережани, отримав підвищення до звання генерала. Михайло підтримав план наступу на Львів, тож, дочекавшись підкріплення та відновивши сили, армія Левенця відправилась до Львова. Майже тисячне українське військо наступало на оборонців у кількості 1100 осіб. Битва обіцяла бути дуже важкою, але насправді облога пройшла доволі односторонньо і контрольовано. Гармати, що розмістились на невеликому підвищенні, розбили стіну біля південно-східного наконечника форту, і майже вся битва пройшла в тому проломі. Критичну роль відіграли гармати, які знищили першу лінію оборони поляків, і піхота, котра вилізла на стіну біля пролому і накривала ворожі сили постійним вогнем. Українське військо впевнено здолало польські гарнізони і взяло під контроль місто Львів та всю Галицько-Волинську губернію. Наступ виявився максимально вчасним, так як вже на підході до Львова стояло велике польське військо. Вибити такі сили з міста наявними ресурсами було б майже неможливо. А так, у українського війська тепер перевага в обороні. Місто ще не встигло відійти від облоги, як почало готуватись до нової. Протягом наступних півроку Яким Кобзар проводив дипломатичні операції. Спочатку він підписав договір про торгівлю з Австрією, котра вже зібрала величезне військо біля Пресбурга, що давало надію на можливі їхні наступальні дії, які відволічуть польські сили від України. А також, майже не сподіваючись на успіх, Яким Кобзар все ж вирішив спробувати домовитись з поляками, і на подив усіх, 1715 року, після семирічної кровопролитної війни, польський король пішов на мир, запросивши поновлення торгових відносин взамін. Під час польсько-української війни загинуло 1616 воїнів. Ось така ціна ще одного п'ятиріччя незалежної України. Незважаючи на віртуальність цих подій, важко не резонувати тому, що відбувається на екрані. Адже прямо зараз наші друзі, рідні і близькі захищають нас з вами, наші домівки і нашу країну, жертвуючи найдорожчим – своїм життям. Завжди про це пам'ятайте і підтримуйте Збройні Сили України. Далі нас чекатиме продовження османської кампанії. Україна працюватиме над укріпленням своїх володінь і скоро, сподіваюся, ми зможемо встати супроти Московії, щоб хоча б у віртуальності збулась одна маленька мрія мільйонів українців.
А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, працюймо задля перемоги і слава Україні!